Які ігри займають найбільше місця після встановлення? Наприклад, Quantum Break потребує майже 180 гігабайтів дискового простору, але це якщо інсталювати додатковий патч, який підвищує якість зображення до найвищого рівня. Без нього розмір гри зменшиться приблизно до 100 гігабайтів. Medal of Honor Above and Beyond — гра, що важить усі 180 гігабайтів, але попри великі амбіції, її прохолодно сприйняли навіть фанати серії. Можливо, її розмір одна із причин. Destiny 2. Сама гра займає близько 100 гігабайтів, але після встановлення всіх доповнень її розмір зростає до 233 гігабайтів. Call of Duty 2019 року важить 235 гігабайтів. Майже всі частини цієї франшизи відомі великим обсягом, але саме ця перевершила інші завдяки Warzone, яка йде у комплекті. А абсолютним рекордсменом за розміром є Ark Survival Evolved. Це пояснюється тим, що з моменту виходу гри для неї випустили безліч різних оновлень та доповнень, і, встановивши їх усі, розмір може перевищити позначку у 400 гігабайтів. Щоб дізнатися,